Сьогодні, у середу, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан цілу годину спілкувався з російським диктатором Путіним, про що, власне, сам Орбан повідомив у е, X, ну, Твіттер колишній. За його словами, е, вони говорили про е, урегулювання українсько-російської війни. От, е, він сказав, що е, зараз найнебез... найнебезпечніші тижні цієї війни. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки на користь припинення вогню та мирних переговорів. Ну, ось так, власне, скупо Орбан повідомив, про що вони говорили. Ну, тут важливий контекст. Пройшло кілька днів після зустрічі в Парижі Трампа, Макрона і Зеленського, на якій Трамп, власне, за його словами, вирвав буквально із Зеленського згоду на е, угоду про припинення вогню. Ну, дехто е, навіть із аналітиків трактує це так, що е, Зеленський, може, і е, толком е, нічого не сказав йому в цьому плані, Трампу, але те, що Зеленський сказав, Трамп потрактував як згоду на припинення вогню. Тому що Зеленський там, за офіційною версією, наполягав на тому, щоб нам дали гарантії у вигляді вступу в НАТО, ще там щось, щоб ніколи, ніколи не повторилося те, що сталося, агресія Путіна. А Трамп просто без умов наполягає на те, щоб спочатку зупинення вогню, а потім все остальне. Ну, що, на мій погляд, є більш реалістично. От. Так от, після того, як Трамп вирвав із Зеленського оцю згоду на припинення вогню, Орбан, який є фактично емісаром Трампа, якому він довіряє, особливо довіряє у спілкуванні з Путіним, дзвонить до Путіна і, власне, за словами самого Орбана, вони мають розмову про припинення війни. Тобто, скоріш за все, мова справді йшла про припинення вогню. Трамп передав пропозиції якісь через Орбана, як саме має відбутися припинення вогню. Очевидно, що Путін має дати свою відповідь, можливо, вже дав під час цієї розмови, можливо, якось пізніше по дипломатичним каналам чи ще якось, через спецслужби, мало ли.
Пуйло має Трампу передати. Ну і якщо, в принципі, вони зійдуться, то справа про припинення вогню може бути реалізована, що, звичайно, буде просто таки тектонічним зрушенням у справі припинення цієї війни взагалі. Ну, це саме головний крок. Припинити спочатку вогонь. Припинити вогонь і далі вже про остальне можна домовлятися. Поки вогонь не припинений, дуже важко про щось домовлятися. Але коли він вже припинений, коли е, вже, е, щоб війна продовжилась, треба його возобновити, ну, тоді вже більше шансів, що він не, воз, е, не возобновиться, цей вогонь, а що е, мирний процес продовжиться. Будемо сподіватися.